Колеги, перепрошуємо за затримку. Ми продовжуємо брифінг з оперативною інформацією з місць проведення АТО.
Сьогодні об одинадцятій десять тридцять чотири вантажівки зі складу російського гуманітарного конвою самостійно вирушили в бік України через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово знаходиться під контролем терористів. Рух відбувається без супроводження та участі представників Міжнародного комітету Червоного Хреста та у порушення раніше досягнутих домовленостей між Україною та Росією щодо догляду та оформлення російського гуманітарного вантажу. Зреагувавши на ситуацію, українська сторона запропонувала провести переговори між керівництвом генеральних штабів України та Російської Федерації, проте вони не відбулися через відмову російської сторони. Наголошуємо, що відповідальність за безпечний рух російської колони по території, яка тимчасово не контролюється українськими силами, лежить виключно на Російській Федерації. Як щойно стало відомо, у бік українського кордону розпочався рух ще дев'яносто вантажівок, до яких російською стороною не були допущені ані українські прикордонники і митники, ані представники Міжнародного Чер-, комітету Червоного Хреста. Українська сторона виконала всі взяті на себе зобов'язання щодо готовності та оформлення російського гуманітарного вантажу у повній взаємодії з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Окремо з цього приводу готується відповідна заява Міністерства закордонних справ України про порушення досягнутих домовленостей. Продовжуємо наш брифінг. Для підвищення якісного рівня військових спеціалістів президент України Петро Порошенко вніс корективи в третю хвилю мобілізації. Це дозволить здійснити ротацію військових підрозділів, які розташовані у зоні антитерористичної операції. Найближчим часом вони поповняться ще трьома бригадами, дві з яких у складі Збройних сил України, ще одна з Національної гвардії. Також президент України Петро Порошенко на зустрічі у Мінську має намір домовлятися про мир, оскільки весь світ втомився від цієї війни. двадцять шостого серпня він разом з трьома представниками Є С поїдуть в Мінськ говорити про мир. Президент повідомив, що на зустрічі Україна закликає забрати бойовиків з України. Ми здатні захистити суверенітет, незалежність, територіальну цілісність. Сьогодні ми боремося за незалежність України. Ми з вами обов'язково переможемо, наголосив глава держави.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч із сенатором США Вільямом Нельсоном. Глава уряду привітав ініціативи американських законодавців, спрямованих на розширення обсягів військово-технічного співробітництва з Україною, а також високо оцінив принципову позицію американської адміністрації щодо захисту незалежності і демократичного вибору України, підтримки боротьби українського народу проти керованих Росією терористів. Координатор Держдепартаменту США Деніел Фрід повідомив про проведення офіційним Вашингтоном консультацій із Китайською Народною Республікою, Швейцарією, Норвегією, Республікою Корея та Сінгапуром з метою підтримки ними санкцій проти Російської Федерації у зв'язку із ситуацією в Україні. Віце-спікер Європарламенту Рішард Чарнецький запропонував виключити російський рубль з міжнародного фінансового обороту з метою впливу на економіку Російської Федерації у зв'язку із ситуацією в Україні. Член Європарламенту Яромир Штетина днями повернувся з Донбасу. Він заявив, що конфлікт на сході України не є етнічним, що на Донеччині йде не громадянська війна, як це намагається довести московська пропаганда. На цьому поки що вся офіційна інформація. Будь ласка, ваше запитання.
Дякую, Андрій Миколайович. Запитання, будь ласка.
Українські новини, Дмитро Перепелиця. Скажіть, будь ласка, скільки саме членів екіпажу загинуло при падінні вертольота?
Два члени екіпажу. Я поясню, чому затрималась інформація. Справа в тім, що були випадки, коли терористи знаходили тіла наших загиблих льотчиків і не віддавали їх. Тому була проведена пошукова операція. Рештки наших хлопців вже знаходяться на батьківщині. І ми можемо про це говорити вже. Будь ласка, ваше питання.
Павел Прядко, Н Т Н. Э, Скажите, пожалуйста, сколько погибших, поранених за останню добу? Друге питання щодо конвою. Раніше повідомлялося про те, якщо він війде до, ну, до України на тій ділянці, де немає українських військових, це буде розцінюватися як вторгнення, і конвой може быть, бомбиться и так далее.
Щодо конвою, ми...
Будет ли это делаться и какая ситуация в Иловайске?
Щодо конвою, ми очікуємо офіційну заяву М З С. Щодо загиблих, за минулу добу ми втратили чотирьох військовослужбовців, поранені двадцять три наших хлопців. Щодо Іловайську, терористи намагаються, не припиняють своїх контратак, проте вони всі відбиті, і наші хлопці утримують Іловайськ за собою.
Чи є ще запитання?
Будь ласка, ще питання.
Светлана Фечун, один плюс один. Скажите, пожалуйста, вчера из, из разных источников была информация о том, что на, в Луганской области был задержан Б М П э, Псковской дивизии с документацией. Можете ли вы это подтвердить? Задержан ли кто-нибудь из экипажа? И если можно, понятно, что эта цифра очень приблизительная, э, каково, скажем так, присутствие российских э, войск, военных на территории Украины, хотя бы в процентном соотношении какое-то, известна или нет эта цифра? Спасибо.
Дякую за запитання. Під Луганськом вчора було дійсно затримано і взято дві машини, бойові машини десанти Б М Д. В них якраз була документація, але екіпажам вдалося звідти покинути ці машини і зникнути. Щодо чисельності російських найманців, а, російських кадрових військових, у нас немає точних даних, тому що Генеральний штаб Російської Федерації поки що нам не доповідає про те, скільки частин вони до нас доправили.
Чи є ще запитання? А, є запитання ще одне з першого ряду.
Олексій, Спільно Т В. А є можливість зупинити ті машини, які перетнули кордон? Які є варіанти?
Все буде залежати, як буде відбуватися рух цієї колони, куди. Своє слово має ще сказати представництво Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому давайте дочекаємось до реакції офіційної.
Ще уточнення просять.
А чи відомо, чи з росіянами було з Червоним Хрестом погоджене то, що ці машини перетнуть кордон?
Без супроводження представників Червоного Хреста самостійно російська сторона вирушила в бік України.
Я нагадую, що сьогодні о чотирнадцятій тридцять в нас буде на прес-брифінгу заступник міністра закордонних справ України Данило Лубківський, і ми сподіваємося, що він додасть інформацію щодо цього питання. А прес-брифінг Валерія П'ятницького, урядового уповноваженого з питань європейської інтеграції, затримується, відбудеться орієнтовно через десять хвилин. Дякую.
Дякую.